У Торонто новий атракціон – музей ісламського мистецтва "Аґа Хан". Його меценат – принц Карім Аґа Хан четвертий, духовний лідер мусульман-ісмаїлітів. До експозиції музею увійшли понад тисяча артефактів, серед яких рідкісні рукописи Корану сьомого-восьмого століть. У світі чимало музеїв та галерей, де є відділи ісламського мистецтва. Проте музей "Аґа Хан" – єдина інституція у Північній Америці, цілковито присвячена культурним досягненням ісламського світу – живопис, кераміка, наукове приладдя, одяг і, звісно ж, чудові зразки палітурного мистецтва, незліченна кількість видань Корану з різних епох. До відкриття музею підготували тимчасову виставку із назвою «Сад ідей», до якої увійшли роботи шести сучасних пакистанських художників. Найбільш знаний серед них – Імран Куреші.
When I came to Toronto in last April to visit the site, so they showed me all spaces in museum and they asked me, you can do wherever you want to work.
У квітні я приїхав до Торонто, щоб оглянути місцевість, і мені сказали, можете організувати роботу, як самі бажаєте. Коли ж я побачив сад, то одразу збагнув, що він дуже схожий на персидський.
So when I saw the garden, and it was inspired by the Persian garden, this was so much like the miniature painting for me.
Мені особисто він чимось дуже нагадав персидську мініатюру.
And since I was trained as a miniature painter, so I immediately relate myself with this space.
Саме з цього я й виходив, коли розпочинав роботу.
It looks very much inspired by the Persian garden, but at the same time it's not.
Цей персидський сад не дуже сучасний, не дуже модерновий, проте це саме те, що мені було потрібно.
It's very modern, it's very contemporary. And this is what my art practice is all about.
Більшість артефактів, які стосуються мусульманської цивілізації, від Іспанії до Китаю, належать родині принца Каріма Ага Хана. Мета організаторів – привабити до музею двісті п'ятдесят тисяч відвідувачів щорічно.